На південних напрямках фронту ворог намагається оборонятися на раніше зайнятих рубежах, поступається нашим військам і віддає перевагу дистанційним діям. Минулої доби наша авіація нанесла дев'ять ударів по позиціях противника. В районі Давидового Броду знищено ворожий бомбардувальник Су двадцять чотири М та гелікоптер Мі вісім. Уражено три райони зосередження ворожих сил та засобів в Міловому та Дудчанах, три пункти управління в Урожайному й Херсоні.
Протягом бойового дня ворог продовжував ракетно-артилерійські обстріли лінії зіткнення та прилеглих населених пунктів з мирним населенням. Ворожою авіацією нанесено вісімнадцять авіаційних ударів по наших позиціях. Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами протягом бойового дня виконано понад чотириста тридцять вогневих завдань. Уражено три райони зосередження ворожих сил та засобів в Міловому і Дудчанах, три пункти управління в Урожайному та Херсоні, вкотре відкориговано вогнем спроби ремонтних робіт на Каховському мосту. Він непроїзний, понтонна переправа в Дар'ївці уражена і подальше використання виключено.
За інформацією оперативного командування «Південь», наші збройні сили встановили вогневий контроль майже над усією територією Херсонщини.
Ми не можемо проголошувати зараз всі наші успіхи, але ми просуваємось, ми потисняємо ворога, і це їх дуже деморалізує. В їх стан внутрішній підірваний успіхами наших військ на Харківщині, вони обмінюються поміж собою новинами, і тим, що вони відчувають на собі, той вогневий вплив, вогневий контроль, який ми забезпечуємо над усією, майже усією окупованою Херсонщиною сьогодні триває, тримається наш вогневий контроль. Тому ми продовжуємо свою бойову роботу, але про перемоги звітувати поки що зарано.